Доброго дня, любі мої персики. Ну що, це була б не Світлана Анатоліївна, якби не написала вже листа в Мінекономіки. Чекала на відповідь, щоб записати вам відео. І так, Мінекономіки мені офіційно відповіли, чи маю я право бронювати від себе працівників як фізична особа-підприємець. Ну що, читаємо. Значить, офіційний лист номер 2704-20/35640-07 від 14.05.2024 року щодо бронювання військовозобов'язаних працівників, які знаходяться у трудових відносинах з працівником ФОП Лисюк Світлана Анатоліївна. <coughs> Вибачте. І так, поїхали. Значить, Міністерство економіки України нам відповідає. У зв'язку з листом Мінекономіки вони посилаються на 31.03.2023 року номер 2704-20 щодо надання роз'яснень з питань організації бронювання фізичних осіб-підприємців. Значить, що вони нам розповідають? Відповідно до частини 2 статті 19 Конституції України, органи влади, бла-бла-бла. Згідно з пунктом 1.1 положення про Міністерство юстиції, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Також згідно підпунктом 32 пункту 4 положення про Міністерство юстиції України надає роз'яснення з питань, пов'язаних з діяльністю Мін'юсту, його територіальних органів. Окей. Водночас в порядку інформування зазначаємо, що при вирішенні порушеного у листі питання необхідно враховувати наступне. Правові основи мобілізаційної підготовки та мобілізації в Україні, засади організації цієї роботи, повноваження органів держвлади, органів місцевого, а також обов'язки підприємств, установ, організацій незалежно від форми власності. Бачите, нам з вами підвели рисочку. Незалежно від форми власності. Повноваження, відповідальність посадових осіб України, Закону України про мобілізаційну підготовку, бла-бла-бла. Статтею 24 закону визначено, що бронювання, які перебувають у запасі, здійснюється у мирний та з метою забезпечення бла-бла-бла-бла-бла. Так, пунктом 3 частини 1 статті 25 закону визначено, що бронювання підлягають, які працюють на підприємствах, в установах і організаціях, які здійснюють виробництво товарів, виконаних робіт і надання послуг, необхідних для забезпечення потреб ЗСУ. При цьому мобілізаційні завдання, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла, до підприємств, установ, організацій, що залучаються до виконання мобілізаційних завдань, бла-бла. Також визначаємо, що, замітили, да? Також визначаємо, що, не що, а що. Згідно з положенням статей 2 і 3 Господарського кодексу України, учасниками відносин у сфері господарювання є суб'єкти господарювання, споживачі, органи державної влади, А також громадяни, громадські та інші організації, які виступають засновниками суб'єктів господарювання, що здійснюють щодо них організаційні господарські повноваження на основі відносин власності. Господарська діяльність, що здійснюється для досягнення економічних, соціальних результатів, є підприємництвом, а суб'єкт підприємництва є підприємцями. Тобто вони нам говорять, що в законі написано так, а розшифровують, що підприємці також є підприємцями, підприємництвом. Значить, далі йде бла-бла-бла. Стаття 62 ГК України визначено, що підприємець як самостійний суб'єкт створений компетентним органом державної влади або іншим, бла-бла-бла. Пан Олександр Банчук ніфіга мені не відповів. Але мені приложили ще один лист. Прямо від Міністерства економіки, прямо фізичній особі-підприємці Лисюк Світлані Анатоліївні. Що ми маємо? Щодо бронювання військовозобов'язаних. Шановна Світлана Анатоліївна, Мінекономіки розглянула ваше електронне звернення щодо надання роз'яснень стосовно бронювання на період мобілізації та воєнний час працівників, які знаходяться у трудових відносинах з ФОП Лисюк СФ як фізична особа, та повідомляє, в умовах правового режиму воєнного стану бронювання на період мобілізації та на воєнне врегулювання Кабінетом міністрів деякі питання бла-бла-бла. Разом з тим, постановою бронювання на період мобілізаційний та на воєнний час військовий ФОП не передбачено. Не передбачено. Читаємо далі. Водночас інформуємо, що з метою правової оцінки можливості застосування норм закону про мобілізаційну підготовку та постанови до ФОП у разі, якщо це необхідно для виконання встановлених мобілізаційних завдань або виробництва ними товарів, виконаних робіт, необхідних для забезпечення потреб ЗСУ, або які є критично важливим функціоналом для економіки, зараз увага, та забезпечення життєдіяльності населення Мінекономіки, звернуться до Мін'юсту. Стосовно порушеного питання Мін'юст поінформував Мінекономіки листом. Копія листа додається. Ну, копію ми вже вам прочитали. Тобто, нам пан Сметанко, який це все підписав, говорить про те, що якщо у вас є, і ви можете довести, що ваші працівники можуть забезпечувати належним чином наші лави ЗСУ, то можна звернутися до них на бронювання.
Читаємо далі. На бронювання звернутися, так? Значить, дивіться, у ФОПів є такий вид діяльності, клас 3030, виробництво повітряних космічних літальних апаратів, супутного, тобто виробництво дронів. Якщо у когось є таке виробництво або щось на кшталт цього схоже, ви можете сміливо йти і подаватися на бронювання. Абсолютно, нічого не боячись, вам забронюють ваших працівників. Тим часом, паралельно, що відбувається? Мінекономіки 16.05, не так давно, скасовує наказ про бронювання працівників деяких технологічних компаній до уточнення ситуації. Товариство назву не буду читати, самі прочитайте, але щось там вони не порозумілися. Тому будьте уважні, коли готуєте пакети документів на бронювання, щоб ви знали, що треба все правильно підготувати, бо вам може бути відмова. Далі, 14 травня у нас вступає в силу постанова номер 555 Кабінету міністрів України про внесення змін до порядку бронювання. Тобто є деякі зміни. Деякі це які? Це стосується ось паливно-енергетичного комплексу, Міненерго, Мінцифри. Тут є переліки, ви відкрийте, будь ласка, щоб я не читала, бо мені потім ютубчик скаже все пока-пока, Світлана Анатоліївна. І ознайомтеся, можливо, ви потрапляєте в якусь із цих категорій, яким дозволено 100% бронювати своїх працівників, незалежно від того, чи є у них військове звання, чи немає. Ось, це те, що я хотіла вам сказати про це. Хто хоче написати листа особисто від себе на свого ФОПа, на своїх працівників, будь ласка, є гаряча лінія, вони її підключили, до речі, її не було. І тут можна абсолютно спокійно написати звернення, можна зателефонувати, кому як буде комфортно. Все залежить тільки від того, як вам комфортно. Ось номер телефону 596 68 00. Пробуйте, дзвоніть, консультуйтесь. Тобто нічого такого тут немає важкого. На e-mail вони прекрасно приймають листи, звернення електронні, як бачимо, на них відповідають. Тому пробуйте, кому потрібно, пробуйте. Я впевнена, що у вас вийде. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал.